Всім привіт! І ви на каналі КАВУНОВИЙ ФУТБОЛ. І сьогодні ми будемо обговорювати матч відповідь 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, а саме Атлетіко Реал. В першому матчі Реал переміг 2-1. Доволі таки непроста перемога. Реал був дійсно краще в тому матчі, на своїх трибунах було купа вболівальників, завжди дуже гаряче на Бернабеу. Але голи, які гарні голи, особливо гол Атлетіко Мадрид Альвареса, коли він просто з неймовірно гострого кута, ось так просто м'яч ось так закрутився, і в саму дев'ятку воріт, і там навіть сам Тібо Куртуа це не може потягнути, ніхто це не зміг потягнути. Неймовірно гарний гол. Але і також і гол Родріго, і гол Брагіма Діаса. Голи Реала теж доволі таки неймовірні. От Брагім Діас, наприклад, коли він вивів Реал вперед, то навколо нього 3 чи 4 гравці, якщо не більше, і він ось так, я не розумію, як він в цій ситуації просто зміг ударити по воротам, і м'яч залітає у ворота. Ян Облак взагалі не очікує, він просто стоїть біля ближньої штанги, а він забиває там, де нікого не було, ну і спокійно взагалі. Ну що ж, я впевнений те, що вдома в Атлетіко Мадрид ми побачимо вже Атлетіко, певно, що буде краще грати. Ну так зазвичай буває, коли ти у себе вдома, то ти краще граєш. Навіть не знаю. Подивимось, як воно буде, але от, до речі, у Реала на цьому матчі не було Беллінгема. Не було лідера команди, тому що він був дискваліфікований. Але цього лідера якраз таки замінив Брагім Діас, і це було дуже непогана заміна, я вам так скажу. А матч відповідь Беллінгем вже буде, але я думаю, те, що це дуже нечесно, те, що Брагім Діаса пускають лише якщо якогось гравця немає. Мені здається, те, що він заслуговує виходити в основу на деякі матчі, завжди виходить або на заміну, або він виходить замість якогось гравця. А мені здається, те, що це не дуже справедливо. До речі, напишіть свою думку в коментарях, як ви думаєте, справедливо це чи несправедливо. Ну так, у Атлетіка були свої шанси. Але, до речі, якщо подивитися на XG, то жодна із тих команд не награла на один гол. Не награла. Але краще був Реал. Тому те, що Реал переміг, це все ж таки, мабуть, заслугована перемога. Якщо робити підсумки цього матчу, то можна сказати, те, що в матчі відповіді, на мою думку, буде нічия, але не просто нічия, а результативна нічия. Тобто 2-2. Ну що ж, ось такий мій рахунок на цей матч. Ви почули мою думку. Але остаточний прогноз, а також рахунок на цей матч вже вам скаже Толік.
Ну що, четвертий матч в сезоні Реал Атлетіко. Четвертий вже.
Взагалі там в Атлетіко щось за цей місяць 3 матчі з Барселоною, 2 з Реалом. Куди таке, да? На вуха не налазить. У них більше матчів з Барселоною і з Реалом, ніж з іншими клубами. Взагалі, що ми побачили по першому матчу? Мені особисто так здалося, що Реал після провальної гри з Бетісом вийшов на поле проти Атлетіко і наче догравав матч, другий матч-відповідь проти Манчестер Сіті. Ось цей перший відрізок 20, можливо, навіть 30 хвилин, ну Атлетіко буквально не було на полі. Кожен перехват від Атлетіко вони не можуть зв'язати 2-3 передачі. Це було дуже схоже на Манчестер Сіті в тому матчі. І бачите, там, якщо хтось думав, що Манчестер Сіті дно, ну Атлетіко в цьому сезоні не дно. І, напевно, це все ж таки Реал настільки затискає, не знаю, психологічно, фізично, цим характером своїм, я не знаю чим, проте це вкидається дуже сильно в очі, коли просто на полі є одна команда, а інша, коли отримує м'яч, не знає, що з ним робити. Хоча в Атлетіко є кому це робити, і дійсно цей гол Альвареса, я не знаю, ну точно попаде вже, навіть які б голи далі не забивали по ходу року, він в топ-5 на премії Пушкаша має попадати, тому що з такого кута взагалі пробити, там обійти двох-трьох, там десь сквозь п'ятки, сквозь ноги попроходило захисникам Реалу, і бахнути з такого гострого кута, і такий гол. Ну, я чесно просто кричав на всю хату, коли це було вже 10 вечора, мені було все одно на сусідів, і в принципі чого мені має бути не все одно. Проте вже здавалося, що матч в такому руслі і піде, але на відміну від Манчестер Сіті, Атлетіко знайшов собі сили. Сімеоне все ж таки виховує мужиків, так як в нас в Україні є Зоря, а конкретно це все ж таки навіть не Зоря, а Вернидуб, і він то там коли в Зорі, то в Кривбасі він виховує в першу чергу мужиків, що вони характером сильні. От мені здається, що Сімеоне і Атлетіко це щось таке на європейський манер, типу нашого Вернидуба. І він дійсно в першу чергу свої експресії бере, заводить гравців, це в першу чергу його головний плюс. І дійсно Атлетіко, коли вже здавалося, що, блін, буде односторонній матч, на жаль, знайшло в собі сили і потім був відрізок, ну, звичайно, не так вони затиснули, проте просто, як начебто нічого й не було, не пропустили гол, грали як 0-0 і, відповідно, зрівняли рахунок. В другому таймі вже була рівна гра, тобто, якщо так поділити, десь 30 хвилин Реалу, 15 Атлетіко, і там просто другий тайм абсолютно рівний, вже забив цей свій Реал гол, чисто за рахунок індивідуальних дій Браїма Діаса. Ну, дійсно, цього гравця відзначали ще дуже в молодому віці. Він і зараз стає не дуже старий, проте тоді ще відзначали його техніку неймовірно, і тут полізти настільки сміливо і забити. В будь-якому іншому клубі він би точно грав в основі, проте тут треба пробиватись, пробиватись, і думаю, свій шанс він також отримає. Просто позиція в нього якраз десятка Белінгема. Якщо там Чуамені, Камавінгу він би міг витіснити, але це не його позиція, вони вже такі більш шістки, вісімки, трошки йому це не його конкуренти. А з Белінгемом дійсно важко тягатись, в першу чергу через його персону. Кому тут віддати перевагу, якщо чесно, я не знаю навіть. Трошечки туди, трошечки сюди. Звичайно, що далі має проходити Реал, проте конкретно в цьому матчі як все піде, хто з якої ноги встане, хто краще виспиться.
Я не ризикнув прогнозувати. Тому, якщо ви дивились наше попереднє відео ПСЖ Ліверпуль, тут в нас буде точно такий же прогноз. І цей прогноз, до речі, у нас і був на перший матч Реал Атлетіко, і він зайшов. А прогноз звучить так: обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Думаю, що знов-таки побачимо результативний матч. Для цих команд, коли вони забивають 3 голи, це вже дуже результативний. А якщо враховувати голкіперів, які є і в того, і в того, Куртуа і Облак, ну, Облак взагалі, я вважаю, дуже недооцінений голкіпер. Але коли є такі нападники, які можуть знов-таки отакі голи забивати, ту-ту-ту-ту-ту-ту, отакі, ну тут який, хто б на воротах не стояв, Алісон в своїй найкращій формі, так, з матчу з ПСЖ, але ніхто не допоможе. Тому, думаю, знов-таки побачимо десь перемогу 2-1, може теж 2-2. Ну от я чесно очікую плюс-мінус такого ж рахунку, як ПСЖ Ліверпуль, в чию сторону 2-1 або, можливо, 2-2. Міша, до речі, так і сказав в цьому матчі. Тому що, діліться своїми думками в коментарях, що ви думаєте, можливо, Атлетіко пройде нарешті. Я би дуже був радий за Сімеоне, хоч і вболіваю в цьому конкретно протистоянні за Реал. Він на це заслужив. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підпишіться на наш канал, щоб не втрачати нас і, в принципі, бачити наші відео першими, а для цього ще дзвіночок треба. І чекайте на нові відео, які вже будуть зовсім-зовсім скоро. Вже буквально на Лігу Європи в нас буде цілих 2 прогнози.